Терези, привіт-привіт! Настав час вже листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, рік так швидко просто пронісся перед очима, я ледве, ледве взагалі розумію, що вже листопад ось-ось буде. В нас листопад, до речі, такий, знаєте, місяць трішечки пауз якихось і затримок, тому що ем, цілих п'ять планет в листопаді буде в ретро-русі, тому якщо щось у вас буде затримуватися, якісь перешкоди, ми зараз поговоримо, да, в яких це буде секторах, то ви не дивуйтесь, то, скоріше за все, ретро-рух вам трішечки, да, пригальмовує, трішечки не дає так швидко просуватися вперед. А також у вас більше фокусу йде в листопаді на ваш третій сектор, це сектор комунікацій, вашого найближчого оточення, навчання і засобів комунікації, тобто буде багато що з цим пов'язане. І вже четвертого листопада Марс переходить в ваш третій сектор і починає в ньому наводити трішечки, да, свої правила. Марс вам додасть активності, енергії, дії, да, це про, про, про Марс, да, дуже швидко щось, це якісь швидкі рішення, швидкі... Е, не те, що прийняття, то, тобто щось швидко, дуже швидко ви все зможете робити, ви захочете все швидко робити. Можливо, до речі, навіть буде дратувати, що всі поруч такі повільні, все можна робити набагато швидше, тобто у вас буде дуже багато цієї енергії, ви будете пилати цією енергією, все робити швидко, це якісь нові знайомства, комунікації, переговори, контакти, ось це все, будете все встигати. Але пам'ятайте, що Марс у нас ще і ем, планета конфліктів, да, сварок, ризиків, то тут, можливо, ось ця ваша надмірна енергія також може дратувати тих, тих, для кого ви будете занадто швидкі, а для вас вони занадто повільні. Тобто можуть бути ось такі конфлікти, да, якісь нервозність, конфлікти. Також Марс вам додасть бажання до нових якихось знань, до ем, чогось нового, до, е, можливо, якихось коротких подорожей. Вам захочеться кудись поїхати, можливо, навіть частіше ви будете це в листопаді робити, тобто щось таке буде у вас швид-, швидко все відбуватися. Далі в нас п'ятого листопада буде повний місяць відбуватися в вашому восьмому секторі, секторі спільних ресурсів, чужих ресурсів. І повний місяць вам дасть висвітлення питань ваших спільних ресурсів, да, можливо, якісь питання кредитів, спадщини, аліментів. Все це може бути якраз актуально, да, все, всі ці питання будуть можна сказати, в фокусі. А також це може бути якісь завершення, завершення циклу по якомусь цьому питанню, можливо, завершення циклу або якоїсь справи по спадщині, можливо, завершення якогось циклу по кредиту, можливо, ви будете його виплачувати, ну, виплатити, тобто, да, тобто якось так воно може бути по, е, пов'язане. А також, звичайно, ми пам'ятаємо, що повний місяць – це хороший час для позбавлення не тільки, да, від кредитів і фінансових зобов'язань, а позбавлення від усього, що вам заважає, що вам не потрібно, від шкідливих звичок, від речей, якими ви не користуєтесь, від зламаних тим паче речей. Все це являється, знаєте, як мертвою енергією, яка знаходиться у вас в оселі і І нічого не робить, вона не приносить задоволення, вона не працює на вас, тому дуже добре позбуватися в період спадаючого місяця, це з п'ятого по дев'ятнадцяте листопада, позбуватися від усього зайвого. Можна продати, можна віддати, можна викинути, тобто ви самі обираєте, що з цим робити, але дуже добре очистити оселю. Також можна зробити генеральне прибирання, очистити, да, квартиру, навіть в тих куточках, куди ви рідко да, добираєтесь. Або зробити ритуал на очищення, да, очистити енергію також можна. Обов'язково буду знімати шортс-відео в цей день, нагадувати вам, коли що ми починаємо, що ми робимо. І взагалі я знімаю шортс-відео про важливі події, не тільки про повний місяць, про новий місяць, що ми робимо в новий місяць, про важливі дати, про ретро-рух планет, також все це. Тому, якщо ви не підписані, підписуйтесь, щоб не пропустити ці шортс-відео, бо вони актуальні якраз в день або там плюс-мінус один-два дні, коли я їх знімаю, бо це ж якраз нагадування, щоб ви в цей день якраз бачили і згадали, що треба робити, а чого не треба робити. Обов'язково ставте дзвіночок, бо якраз він буде вам висвічувати ось цю одиничку, що щось з'явилося, що треба передивити, передивитися, да, це відео. А також ставте лайк цьому відео для підтримки просування україномовного контенту. Далі йдемо. сьомого листопада Венера переходить в ваш другий сектор, сектор фінансів. А Венера якраз в нас про гроші, то Венера вам тут може додати якихось додаткових грошей. Це може бути премія, бонус якийсь на роботі, додаткові якісь гроші, можливо, ви десь, да, якийсь підробіток, Можливо, якісь гроші за якусь екстра консультацію, да, додаткову. Тобто, якось так може. Тобто, це якісь додаткові гроші, додатковий дохід. А, можливо, це, до речі, по другому сектору, це що може бути нова робота. Можливо, буде пропозиція нової роботи з більшим заробітком. Так що може бути. Далі в нас восьмого листопада наш ретро-уран, він поки що все ще знаходиться в ретро-русі, бо Уран довга така планета, повільна, і вона в ретро-русі також довго знаходиться. Пробудить, а, за рахунок ретро-руху вона повернулася в попередній знак. Для вас це восьмий сектор. До речі, Уран в цьому році змінив свій знак, перейшов у ваш дев'ятий сектор і пробудить там аж по дві тисячі тридцять третій рік, буде всі ці роки приносити зміни вам в дев'ятий сектор. Якщо ви ще не бачили відео, я вам скину в описі до цього відео, подивіться, чого вам очікувати від Урану, його впливу. А поки він в восьмому ще секторі, да, тобто він, можна так сказати, дає час на якесь, да, перероблення, завершення, налагодження якихось, да, питань в цьому секторі, бо потім Уран повернеться ще раз в ваш цей восьмий сектор аж через вісімдесят чотири роки. Тобто, можливо, ви вже це і не застанете. Тому, що нам треба зараз, да, зробити? По ретро-урану, поки він ретро, він потім ще, до речі, вийде в прямий рух, про це ми поговоримо вже в лютому, бо він якраз в ретро-русі буде знаходитися по третє лютого дві тисячі двадцять шостого року. І він вам дасть перегляд питань з приводу вашої спадщини, перегляд питань з приводу ваших кредитів, якихось фінансових зобов'язань, податків. Тобто, можливо, ви будете щось переглядати, переосмислювати, пере-, передумувати, тобто щось робити пере. По ретро-руху це зазвичай щось ми перероблюємо, передумуємо, перездаємо, тобто щось такого плану. А також може дати ретро-уран ще і паузи в цих питаннях. Можливо, щось стане на паузу, питання спільних ресурсів, або на паузу стануть питання фінансів чоловіка або дружини, на паузу можуть стати питання аліментів, кредиту, тобто щось може також бути і за затримки. Ну, паузи, да, паузи або затримки, це вони є. Тобто, можливо, будуть якісь затримки, да, по виплаті кредиту, або, можливо, будуть затримки по виплаті аліментів, тобто якось так може бути.
Далі в нас дев'ятого листопада Меркурій розвертається в ретро-рух і пробуде в ретро-русі по двадцять дев'яте листопада, і все це буде відбуватися в вашому третьому секторі. По ретро Меркурію також буду знімати шортс відео нагадування, коли воно починається, коли ця подія починається, чого ми робимо, чого не робимо. Пам'ятаємо, що по ретро Меркурію, ре, вибачте, по ретро Меркурію <laughs> забагато «Р», ми не купуємо техніку, транспорт, нерухомість. Все це по максимуму, по можливості ми відкладаємо на вже Меркурій в прямому русі. Якщо раптом, наприклад, да, там по техніці щось зламалося і вам конче потрібно купити нову, да, тобто ви не можете чекати, поки ретро Меркурій вийде, то обов'язково зберігайте всі документи, гарантійні талони, чеки, все, що вам дається, да, в, разом з цією технікою. Все зберігайте, щоб раптом, якщо щось станеться, ви могли поміняти, повернути, не знаю, там, здати в сервісний центр, тобто, щоб у вас всі документи були. Також ми не робимо ніяких планових операцій, тобто те, що можна відкласти, це пластичні операції, уколи краси, все, що не загрожує вашому життю. Якщо щось раптом сталося, да, тобто те, що загрожує вашому життю або здоров'ю, нічого ви не відміняєте, термінові всі операції, вони робляться тоді, коли треба, ви не дивитесь на ретро, ретро-рух планети. Також ми не починаємо в ретро-рух Меркурія ніяких нових проєктів, да? Тобто ми не підписуємо ніяких важливих угод, договорів, контрактів, все, що пов'язано е, з грошима, да? Все, що пов'язано, можливо, да, з якоюсь новою сторінкою вашого життя. Також цього не робимо, почекайте, поки вийде Меркурій з ретро-руху. Не заключайте шлюб, тобто свято можна робити, свято весілля, церемонія, ресторан, фотосесія, все це можна робити, а саме підписувати свідоцтво про шлюб або до, або після вже, да? Або до дев'ятого, або після двадцять дев'ятого листопада. Краще так. І ще, а, не брати кредити, до речі, теж по ретро Меркурію краще не брати кредитів.
І не їхати саме в дні розвертання Меркурія в ретро-рух, тобто це восьме, дев'яте, десяте листопада, не їхати ні в які подорожі. Якщо раптом, ну так вже вийшло, у вас квитки куплені, або це яка, якесь відрядження, яке не можна відкласти, тобто вам треба їхати в ці дні, обов'язково перевіряйте заздалегідь всі документи, виїжджайте трішечки, да, там раніше, тобто, щоб у вас був запас, якщо раптом десь будуть якісь перешкоди, якісь затримки, якісь затори, тобто, щоб, щоб ви нікуди не поспішали, щоб у вас, да, можна так сказати, було трішечки часу на всілякі зміни, які можуть, які може вносити Меркурій. По третьому сектору, що в нас ще? Третій сектор у нас за навчання відповідає. Тут можуть бути також якісь затримки, можливо, в, е, мають початися якісь курси або якесь е, підвищення кваліфікації курси. Да, можуть вони теж відтерміновуватись, затримуватись, відкладатись. До речі, поїздки також можуть відкладатись, рейси можуть відкладатись. Це те, що з приводу поїздок. І по третьому сектору це ще в нас, до речі, засоби комунікації. Ну, ми їх і так, і так, да, вже проговорили, ми їх не купуємо, поки по максимуму, якщо є можливість, ми не купуємо, відкладаємо. Далі, одинадцятого листопада Юпітер також розвертається в ретро-рух. І Юпітер в нас в десятому вашому секторі. В ретро-русі Юпітер пробуде по десяте березня дві тисячі двадцять шостого року. До речі, Юпітер також змінив знак в цьому році. Я вам скину відео в описі, якщо ви не бачили, подивіться, бо якраз десятий сектор весь цей рік буде у вас зачіпатися по Юпітеру. А Юпітер взагалі в нас планета розширення, удачі, то, можливо, да, подивіться на десятий сектор, це сектор кар'єри, досягнень. Якщо ви не бачили, чого вам очікувати, бо Юпітер буде в вашому десятому секторі по середину дві тисячі двадцять шостого року. І поки він в ретро-русі буде, да, по березень, він вам може дати якісь або затримки в підвищенні, в просуванні по кар'єрі, да, можливо, це буде час на те, щоб щось переробити, доробити, да, то щоб щось, можливо, довчити, тобто, щоб відповідати, да, цій новій посаді, цій, ну, цьому підвищенню, цьому просуванню. Або, можливо, по десятому сектору ще і ретро Меркурій може дати вам переосмислення вашої кар'єри, Можливо, будете переглядати ці питання вашої кар'єри, статусу, ваших досягнень, чи там ви знаходитесь, де ви хочете, чи все вас влаштовує, чи хочете ви цього підвищення, чи можете ви отримати підвищення саме на цій роботі, да? Тобто, можливо, будете все це переосмислювати, переглядати. Далі, двадцятого листопада буде відбуватися новий місяць в вашому другому секторі, секторі фінансів. По новому місяцю ми пишемо блокноти бажань, теж шортс відео обов'язково буду знімати, нагадувати. А новий місяць вам дасть якісь нові можливості, нові пропозиції, можливо, нової роботи, те, що якраз по другому сектору може бути, або це може бути якісь нові доходи, або нові способи заробітку, нові джерела доходів, можливо, якісь нові накопичення на щось. Тобто все, що пов'язано з фінансами, да? Тобто, можливо, якісь ідеї, можливо, ідеї навіть бізнесу, свого бізнесу, навіть так може бути. Якраз, можливо, цей ретро-Юпітер буде вам давати е, ось ці е, сигнали з приводу того, що, можливо, ви хочете свій бізнес відкрити, а не працювати на цій роботі. Можливо, так воно буде. Так, а, йдемо далі. двадцять другого листопада у нас Сонце переходить в ваш третій сектор. І Сонце, до речі, як і Марс, і Марс, до речі, двадцять другого все ще буде в вашому теж третьому секторі, додасть вам ось цієї енергії, активності, да, якогось зростання, зростання активності в сфері комунікації, бажання до комунікації, до спілкування. Ви будете просто е, сяяти на переговорах, да? Тобто у вас буде е, така, можна сказати, лідерська позиція, тобто ви будете просто світитися. Е, що ще? Може дати нові знайомства Сонце, да, по третьому сектору також. Може дати якесь нове навчання і заключення якихось нових контрактів. Але пам'ятайте, що двадцять другого в нас все ще ретро Меркурій, тому будьте обережними з приводу нових контрактів, то, можливо, там ще треба їх вичитати, перечитати і трішечки відкласти підписання. Далі, двадцять восьмого листопада Сатурн виходить з ретро-руху. Наша перша планета, да, яка вже виходить з ретро-руху.
в листопаді. Сатурн, до речі, у нас теж був ретро і за рахунок ретро-руху повернувся в попередній знак. Для вас це шостий сектор. І пробудить він в вашому шостому сектору, секторі по тринадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року, після чого він знову перейде в ваш сьомий сектор. А на сьомий сектор, до речі, Сатурн змінив свій знак в цьому році. Знову цей рік, до речі, дві тисячі двадцять п'ятий дуже активний, да, дуже такий на ем, зміну секторів, тобто дуже багато планет змінили свої знаки, і у вас почався вплив на нові ваші сектори, на нові ваші сфери. По Сатурну я вам теж скину в описі до цього відео те, що він змінив знак, і він пробудить в вашому сьомому секторі по дві тисячі двадцять восьмий рік, тому подивіться, якщо ви не дивилися, чого вам від Сатурну очікувати. А поки він в шостому секторі, він вам дасть ось цей час по тринадцяте лютого щось доробити, да, завершити, налагодити в шостому секторі. Це в нас сектор роботи, здоров'я і звичок, щоденної рутини. А Сатурн в нас відповідає за відповідальність. Тобто, да, треба буде взяти відповідальність за свою роботу, за своє здоров'я, за свої звички, правильне харчування, до речі. Да, тут може дати вам Сатурн, що треба буде е, дисциплінуватись, бо якраз про дисципліну Сатурн. Дисциплінувати своє харчування, дисциплінувати своє здоров'я, можливо, зайнятися спортом. А, тобто, можливо, до речі, щось доведеться обмежити по харчуванню, тому що в нас теж відповідає Сатурн за обмеження, або обмежити, можливо, роботу, можливо, ви завжди перепрацьовуєте, дуже багато працюєте, можливо, через це вам треба буде обмежити роботу, тобто не затримуватися, пам'ятати про своє здоров'я, своє здоров'я, не перенавантажувати себе, отак ще може бути. Далі, тридцятого, тридцятого листопада Венера переходить в ваш третій сектор, сектор знову комунікації, засобів інформації. До речі, тут по Венері можна купувати засоби інформації, тобто, да, якщо вам треба, і якраз вже Меркурій вийде з ретро-руху, тобто не буде ніяких вам перешкод, можна сміливо купувати, якщо вам щось треба.
Також Венера додасть гармонії в спілкування з братами, сестрами, з вашим найближчим оточенням, а також е, по Венері це можуть бути якісь короткострокові поїздки, тобто да, е, на декілька днів, де ви дійсно, де ви дійсно отримуєте задоволення від цих поїздок. До речі, також вже Меркурій вийде з ретро-руху, можна собі їхати, можна насолоджуватися поїздками та й туди, куди ви їдете. Ось такий у вас місяць, Терези. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!